Добрий вечір, друзі, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні 6 люте, і я сію перці і баклажани на розсаду. Ось тут у мене вже кипить робота. Дуже багато сортів я вже висіяла. Ось, до прикладу, оці 4 поємнички залишилося тільки одягнути ось так у целофанову торбинку і відправити у тепле місце для проростання. А ось тут я хочу посіяти ще один сорт ось такого гіркого перчику. І на його прикладі я вам покажу, як все відбувається у мене з посівом. Свою ґрунтосуміш я готую ще з осені. А напередодні просто, просто заношу в дім, щоб вона прогрілася. Тоді гарно її проливаю водою і за той час готую насіння. Насіння я замочую у такому насиченому розчині марганцівки. І коли вона змінює свій колір на отакий брудний, то я розумію, що насіння вже можна виймати і висівати. Ось тут у тарілці в мене є вже насіння, яке побувало в марганцівці. І я його буду висаджувати. Воно таке злегка мокреньке. І я ось так просто його викладаю. Дуже люблю робити все руками, можливо, воно не естетично виглядає, але коли <laughs> насінини проходять через руки, від них відчувається якесь таке тепло, словами не передаш. Тому вибачайте, але я люблю садити все руками. Ну, ось так. Насінини я розкладаю приблизно на відстані 1 см. Хоча можу інколи й густіше розкласти. Для мене це не є дуже суттєво, тому що в подальшому перчики, баклажани я все ж таки пікую. І з свого власного досвіду знаю, що якщо правильно вибрати термін у рості рослини, то вони прекрасно переносять пікіровку, відгукуються на неї дуже позитивно і потім тішать нас щедрим врожаєм. Ну ось, замочений перчик ми розклали на вологий ґрунт, а потім беремо і зверху присипаємо сухим ґрунтом. Ми більше вже це насіння поливати на даному етапі не будемо. Ось так, тоді гарно вирівнюємо і трішки так утрамбовуємо. Це для того, щоб був кращий зв'язок насінин з землею. Ну от і все. Перчик посіяно, тепер залишилося тільки його одягнути в целофанову торбинку, для того, щоб у нас створився парниковий ефект, і чекати дружніх сходів.
Ну і здається, що ми зробили велику роботу, але насправді, як на мене, то це найлегша робота. Найважче – це є вибір насіння, найважче спланувати, що і скільки садити, як садити. От, до прикладу, для моєї сім'ї вистачає 100 рослин перцю на всі потреби. Тобто це консервація, це готове споживання свіжого перцю, це поділитися з друзями. Ну, одним словом, на всі-всі наші потреби моєї сім'ї мені вистачає 100 рослин. Ну і, як завжди, ви розумієте, тож у кожної людини, яка починає щось садити, у неї є така хвороба. Це сортоманія. Як починаємо вибирати, хочу ще то, і то, і те, і те гарне, і те ще класне, а хвалили оте, оте, і виходить дуже багато всього. У мене також дуже багато є насіння. У мене є сорти, які мене не підводять щороку. Це перчик чардаш, я його вже вирощую десь з 2008 року. Ну і, звичайно, солодка ротунда. Мені здається, з нею важко конкурувати, тому що вона дуже м'ясиста, дуже товстостінна і дуже смачна. Ну, але як і всі блогери, і навіть не блогери, як і звичайні люди, в цьому році я також не втрималась. Зайшла на сайт rastim.com.ua і вибрала собі 4 сорти перцю. Перший перчик, який мене вразив, це король Мамонт. На що я акцентую у виборі своїх перців? Це на товщину стінки, тому що я дуже люблю товстостінні перці. А король Мамонт, як заявив продавець, він взагалі має розміри плодів більші, як півлітрові банки. Наступний перчик, який є у всіх на слуху, це червона лопата. Довжина перчин 25 см. Всі кажуть, що він дуже урожайний, дуже багатоплідний, дуже смачний, ну і особливо його можна грилювати. Ще один, який мене вразив, це золота бочка. Він жовтий, кубовидний, товстостінний і товщина стінки від 8 до 1 см. Ну, якщо так, то я думаю, що це буде прекрасний перчик. Ну і також гладіатор. Він ранній, жовтий і чимось нагадує короля мамонта. А ще одна новинка в мене є перець Анастасія. Правда, фірма, яка заявила це насіння, це Малахіт Поділля. Я ніколи з такою фірмою не працювала. Працювала з багатьма різними. Останнім часом зупинилась на професійному насінні, або на садибі, або купляю все ж таки голландське насіння, особливо на Огород.нет можна собі купити потрібну кількість певних сортів, які вам подобаються, від голландських виробників. Ну, Малахіт Поділля – це є місто Хмельницький. Ну, спробуємо. Заявлені показники дуже гарні. Якщо перчик буде такий, як на фото, то я думаю, чого бажати ще кращого. Аж нічого.
Також у мене в цьому році є експерименти, тому що в минулому році я була виписала професійний перчик гібрид Амарок. Оскільки я перець вирощую у відкритому ґрунті, то він мене просто вразив. Там що величина плоду, що товстостінний, що смачнючий. Також він був дуже соковитий. Ну такий, ну просто розумієте, це був такий перець, що я не розуміла, як такий перець міг вирости просто собі у відкритому ґрунті, без парнику, без нічого. Тим більше, що в нас цього року був такий дуже, дуже такий важкий клімат, у нас були перепади температури влітку, в нас були дощі, в нас були потопи, в нас вода стояла на грядках. Ну, дуже важкий такий був рік, ну і він видав дуже гарно, тому я не втрималася, зібрала насіння. І в цьому році буду експериментувати. Хочу подивитися, чи будуть такі самі перчини, як були в минулому році. Ще один перчик у мене є без назви. Ним зі мною поділилася моя добра подружка, моя Марічка. Вона мені прислала вже готові перчини. Перчини зовсім невеликі, але дуже товстостінні. Мені здається, що цей перчик ідеально підійде для фарширування. І навіть його можна буде фарширувати сиром. Доволі цікавий. Я думаю, що я його також з радістю буду вирощувати. Ще один експеримент – це гіркий перчик. В цьому році в АТБ я купила для заготовок гіркий перчик. Він був зовсім невеликий, але мав м'ясисту стінку, він мені чимось нагадує по вигляду хабанеро. Ну, але назви, звичайно, там не було, і спочатку я подумала, що він не зовсім гіркий. Якби ви знали, як я помилилася. Я робила сиру аджику. Ну, оскільки перчик для мене новий, то я вирішила там легенько спробувати його з нижнього кінчику. Ну, так я собі так відрізала, він мені був зовсім не пекучий. Я ще дала його спробувати чоловікові, він мені сказав, що також він не є сильно пекучим. Ну і я подвоїла дозу, щоб в мене аджика вийшла потрібної мені гостроти. Але як я помилилася, аджика була така, як огонь. Просто ти брав аджику в рота, і тобі здавалося, що ти дракон. Ну, але бувають і такі випадки, тому я вирішила цей перчик виростити сама. А з баклажанів я сію два. Це царська ікра, він синенький, і бібо. Це білоплідний баклажан. Бібо F1 – це є гібрид, але десь років 3 тому я підгледіла в одного блогера, як він вибирає насіння з баклажанів. Ну і, звичайно, зібрала насіння з улюблених своїх сортів. Тому у мене бібо З мого насіння уже третій рік тішить мене щедрими врожаями. Баклажани у мене в сім'ї не дуже полюбляють. Я їх використовую трішки для консервації, інколи щось готую у сезоні, коли йде дозрівання і споживання самих баклажанів, але найбільшу частину їх споживають наші тварини все ж таки. Хоча я саджу найбільше це 5 рослин, а так зазвичай 3. Просто якщо є гарний догляд, то баклажани радують величезним урожаєм. Це щира правда, вони ростуть як дерева, їх потім важко вирвати. Ну от і все. Отакий мій досвід посіву перців і баклажанів. Якщо вам сподобалося, кладіть лайки або дизлайки. Прошу також ділитися вашим досвідом у коментарях. Можливо, комусь цікаво, можливо, у когось є якісь запитання. Пишіть, я з радістю поділюся своїми знаннями. Також з радістю перейму й досвід інших. Буду рада кожному коментарю. На все добре, щедрих всім врожаїв. Па-па-па-па!